Розповім вам за цей масажер.
Мама, зроби мені масаж.
Да. Сідай. Златік теж любить, коли її масажую. Отут? Чи на спинці? А де тобі найбільше подобається, як масажик роблю?
І з того боку, і з того боку. І там, і там.
Ну, це дуже класна штука, я вам хочу сказати. Подивіться на ось ці сторіночки, ви можете його замовити. І ще у мене на сторінці є відео, там детальніше ви можете дізнатися, що це за масажер, які в ньому є насадки, бо насадок там немало. Тому, дівчатка, з задоволенням ділюся з вами цією знахідкою. Давай ще ручки зроблю тобі, хоч? Чого тут? Лоскотно?
Ні, не лоскотно.
Ні? Ну, то класно ж.
Це досить.